Хочу трошки розказати про вчорашнє вечірнє відео, про нашу аварію в будинку, що все почалося. Прорвало на вулиці, на центральній дорозі, і вода трубами, де прокладалася комунікація в будинок, ну там кабеля, інтернету, світло і все інше, пішла у підвал нашого будинку. Води було повно, повний підвал повністю. Дзвонили, значить, МЧСникам, вони кажуть, це не до нас. Дзвонили пожарникам, не до нас, кажуть. На службі теж дзвонили до Кличка туди, теж нічого не вирішувалося. Вже не було що робити. Всі люди сварилися, ЖЕК теж нічого не хотів допомагати. Коротше, визвали, хлопчик визвав поліцію, то ще я не знаю, він ще писав потім пояснення, що це він визвав поліцію, тут, мов, нікого не вбили. Ну, завдяки поліції стало погано двірнику, вона перенервувала, визивали швидку, поліція це побачила, зрозуміла, що щось треба допомагати робити, тому що люди більше 2 годин черпали воду відрами, а вона йде, йде знову, і ніхто її не може зупинити. В общем, поліція якось почала дзвонити теж в якісь свої інстанції, якимось чудом визвали пожарку, приїхала пожежна машина і стикнулися з тим, що вони ніколи цим не займалися, як відкачати воду вони не знали. І вони десь більше години просто туди-сюди цю воду ганяли, вона наче засасується, потім обратно в підвал викачується. Це було, ну потім якось вони прилаштувалися. І буквально за півчаса вони викачали воду, але викачали вони її не всю, тому що там був мул, вони сказали, що вони не можуть мул качати. Вони уїхали, і ми, там пару людей залишилося так само. Ми до майже там 3:30 ранку відрами носили ту воду. Викачали ту воду, сьогодні зранку ми спустились туди, куча глини, тягали сьогодні відрами ту глину. Так що я вам так скажу. Не треба розраховувати, що якісь служби вам допоможуть. Коли таке стається, треба якось триматися один одного, якось будинком своїм, сусідами, дружити, допомагати. Якби не ми, мабуть, би взагалі нічого не було би і вже і будинок би провалився. Що далі робити? А нічого. Сказали, хочете, можна заробити ці дирки, щоб далі не текло, якась жидке стекло, чи якось називається. ЖЕК сказав, це 15 тисяч мінімум, ми нічого не будемо робити. Зараз кидаємося людьми, щоб побистріше зібрати цю суму, заділати дирки в підвалі Бо там живе наша двірник, і слава Богу, що вона там живе, вона хоч доглядає за цим підвалом. Завдяки їй ми знаємо, що таке случилося. Вона прийшла в 6 вечора, відкрила, побачила. Ну, в общем, в нашій країні до твоїх проблем нікому діла нема. Якщо платиш бабки, да, приїхали би там куб 500 гривень чи щось нам залупили, що можуть приїхати откачати, а безплатно ніхто не хотів. Ну, проблему на сьогодні вирішуємо. На жаль, речі мокрі, все в болоті. Двірнику другий день цій жінці бідній погано. В неї там були всі її речі, все, що вона мала. Все вона, можна сказати, потеряла. Це життя, нічого не зробиш. Так що розказала вам трошки, будете знати, як буває.